Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Володимир Зеленський заявив, що втілення українського плану перемоги залежить передовсім від підтримки Сполучених Штатів та особисто Джо Байдена. Протягом прес-конференції в Києві український президент розповів, що весь план розрахований на швидкі рішення партнерів, які повинні статися починаючи із жовтня і до грудня. Вже наступного тижня Володимир Зеленський прибуде у США, де за очікуваннями представить план перемоги президенту Байдену, віце-президентці Гарріс, а також кандидату від республіканців Дональду Трампу. Більше про очікування та план дій у Вашингтоні наша кореспондентка у Білому домі Юлія Ярмоленко розпитала у представника Ради з нацбезпеки США Майкла Карпентера.
Well, look, we're in constant communication with our Ukrainian partners on all range of issues.
Ми в постійній комунікації із нашими українськими партнерами з усіх питань. Однак у цьому конкретному випадку, я так розумію, президент Зеленський хотів приїхати сюди та поінформувати про цей план президента Байдена особисто.
However, with this particular conversation, I understand that President Zelensky wanted to come here and brief this plan directly to President Biden.
Тож ні, ми не ознайомлені з планом, але президенти матимуть можливість незабаром провести цю розмову, а також узгодити свої стратегічні цілі до кінця роботи цієї адміністрації, що буде дуже важливо.
So no, we are not familiar with it, but the presidents will have a chance to have that conversation soon and also to align their strategic goals for the remainder of this administration, which is going to be very important.
Але чи варто Україні розраховувати на повну підтримку цього плану від Білого дому?
Look, I think I don't know what's in the plan, so I can't tell you how the reaction will be.
Дивіться, я не знаю, що у плані тому, я не можу вам сказати, якою буде реакція.
But of course, President Biden is absolutely determined to support Ukraine and to put it in the strongest possible position at the end of his term in office.
Але, звісно, президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну та поставити її в найсильнішу позицію наприкінці свого терміну перебування на посаді. І він доручив усім нам, хто працює на нього, рухати небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу, але також допомогу в енергетичній безпеці, яку ми пообіцяли.
And he has directed all of us who work for him to move heaven and earth to ensure that we are providing all of the, especially the military assistance, but also some of the near-term energy security assistance.
Повне інтерв'ю з Майклом Карпентером дивіться вже незабаром на платформах «Голосу Америки» Українською. Противники вільного світу, об'єднуючи свої зусилля, обрали і спільний наратив пропаганди. Китай, Росія, Іран, а також ХАМАС та Хезболла поширюють дезінформацію, спільною темою якої стала протидія Сполученим Штатам. Про це йшлося протягом розмови за участі конгресменів від Республіканської та Демократичної партії у Центрі нової американської безпеки у Вашингтоні.
The degree to which our adversaries are beginning to cooperate.
Наші супротивники почали співпрацювати безпрецедентним чином. Я думаю, що це визначальний виклик нашій національній безпеці, якому ми повинні протистояти. Слід пам'ятати, існують відмінності між Китаєм і Росією, Іраном і Північною Кореєю, різними насильницькими екстремістськими групами. Вони не в усьому згодні, звичайно, але вони єдині в одному. Їхня місія полягає в тому, щоб зменшити нашу силу та виштовхнути нас із безлічі різних позицій. Зрештою, саме це дозволило їм об'єднатися так, як вони не були об'єднані раніше.
І що важливо, вони розробили дуже чіткий посил, який лунає від китайської пропаганди до повідомлень російського РТ, іранської пропаганди, пропаганди, яку поширюють терористичні групи, такі як ХАМАС, Хусити та інші. І він наступний: США є злою імперіалістичною державою, яка намагається нав'язати себе решті світу.
Trying to force itself upon the rest of the world, and they
Досягнення Росії та Китаю в галузі гіперзвукових технологій загрожують безпеці США та партнерів. На цьому наголошують експерти в інституті Гудзона. За їхніми словами, Москва та Пекін поповнюють сучасними озброєннями арсенали інших диктаторських режимів, як от Ірану та Північної Кореї. Конгресмен-республіканець Даг Ламборн зазначає, що Росія та Китай вже зараз випереджають США у розробці та тестуванні гіперзвукових ракет.
China is fielding massive amounts of hypersonics. They want to have multitudes of these by the end of the decade.
Китай створює величезну кількість гіперзвукових ракет. Вони планують мати великий запас до кінця десятиліття, попри те, що вони і так вже мають дуже багато.
They already have a lot fielded. Russia has some hypersonic capability.
Росія також має певний потенціал гіперзвукових ракет.
We've seen that in Ukraine.
Ми бачили їхнє використання в Україні. На жаль, це призвело до втрати багатьох життів.
Unfortunately, where it's led to the loss of a lot of life.
Росіяни відстають від Китаю, але все ще значно попереду нас.
They're behind China, but they're still way ahead of us.
Росія досліджує гіперзвукові технології протягом останніх 40 років.
Russia has been researching hypersonic technology for the past 40 years, and things like the air-launched Kinzhal seen to be used in Ukraine.
Зокрема, гіперзвукові ракети «Кінжал» були також використані в Україні. Китайці продемонстрували високі темпи льотних випробувань. Це призвело до швидкого прогресу в їхніх технологіях щодо звичайних і навіть ядерних і гіперзвукових ракет.
The Chinese have demonstrated a high pace of flight testing, resulting in the rapid advancement of its conventional and even nuclear-armed hypersonic missile technology.
Обидві країни, як я вже казав, мають оперативні можливості. Комуністична партія Китаю не зупиниться ні перед чим, щоб показати своє домінування.
І на цьому прощаємося. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.